За вашими численними проханнями демонструю побудову анімації до Хеллоуіна з використанням графіків функцій. Цю анімацію ви можете створити разом з дітьми і повторити графіки деяких функцій, рівнянь, нерівностей. І так, приступимо. Ви бачите на моєму полотні декілька зображень, які я згенерувала в Канві. Для цього треба обрати елементи, ввести ключові слова гарбуз, наприклад, Хеллоуін, і обрати будь-які зображення на ваш смак. Можна їх тут різні, окремо, от, наприклад, паучка, там, павутиння, і вже тут генерувати своє майбутнє панно. Можна змінювати кольори, тобто на свій смак. До речі, ось це зображення також я, я свої кольори тут зробила, і зараз з цим зображенням попрацюємо. Потім ви завантажуєте, наприклад, за допомогою такої платформи, прибираєте фон на своїх зображеннях і потім вже без фона будемо завантажувати на полотно GeoGebra. І так, уберіть полотно GeoGebra класична і будемо будувати. Я вже підібрала коефіцієнти і квадратичної функції, і тригонометричної функції, щоб воно все органічно от тут було на екрані. І я зразу буду вводити нерівності для того, щоб зафарбовувалась потрібна область. І почну з параболи. Але спочатку я оберу повзунок, тому що саме за допомогою повзунка ми здійснюємо рух. Візьму від мінус семи до семи і крок візьму маленький, для того, щоб плавний рух був у цього привіда. Прибрати осі. Можу прибрати е, сітку. Y. Я буду зразу область за параболою фарбувати в чорний колір. Тому я обираю більше або дорівнює. Y більше або дорівнює. Так, парабола у нас гілочками вниз, тому, значить, тут ми беремо х, так, плюс а, так, в квадраті. Так, і візьму, підніму на плюс шість, наприклад. І ось цю область зафарбую в чорний колір. Так, ну ось уже в мене ось так є. Так, Уже у нас привід. До речі, отут от можна, ползуно, видите, повзуночок, <laughs> його не видно. Давайте ми колір зробимо якийсь такий світленький, щоб ми його бачили. І е, дивіться, вже наша парабола може рухатися. Так. Далі, е, що мені потрібно? Потрібно, давайте очі зробимо. Так, очі у нас будуть. Ну, вже я підібрала тут всі е, параметри, щоб воно так гармонічно і симетрично було. І так, х мінус нуль цілих п'ять десятих плюс а, і це у нас в квадраті. Так? Далі плюс y мінус три з половиною і також в квадраті. Тобто мені потрібно, щоб очі рухались також вздовж осі х. Так, і беру, так, і беру менше або дорівнює одна десята. Так. Ось так. І можемо зразу його таким кольором, наприклад, чорним зроблю. Так? Далі, далі, інший, інше око х плюс нуль цілих п'ять десятих плюс а в квадраті. Так, плюс y мінус три з половиною в квадраті. І також беру менше або дорівнює той же самий, той же самий радіус. Так. О, ну, вже на привіда схож. Так, тепер в мене він буде рухатись, бачите, і очі рухаються, і сам привід. Так, синусоїду, і мені потрібно, щоб, щоб що? Нижня область, да, була закреслена. Так, тобто я візьму y, y менше або дорівнює. Так, я підібрала коефіцієнт. Тут же на свій смак, дивіться, одна третя. Так, далі синус, в дужках в мене чотири ікс І плюс візьму А. І плюс А, так, плюс А. Так, да. І ось наша синусоїда, і також обираємо чорний. Так, і вже у нас, дивіться, привід чудний, чудний рухається як слід. Так, е, добре. І тепер можемо оздобити нашу анімацію. Що в мене є? Значить, я обираю е, зображення. Я завантажила ось цей будиночок, але ж подивіться, отут важливий момент. Тут це пов'язано з шарами, тобто фонами. Бачите, тобто моє зображення, воно за фоном покритим, його ми не будемо бачити. Що треба зробити? Треба натиснути на це зображення, і щоб помістити його поверх чорного фону, треба, щоб його шар був вищий. Якщо цей фон нульовий шар, то оберемо один. Отут в налаштуваннях у нас додаткова шар. От, додаткова. Додаткова шар. Бачите, стоїть нульовий. Я натиснула саме на зображення. І візьму його один. І тоді він вже поверх, бачите? Я його можу збільшити, наприклад, ось так. От, завдяки ось цим точкам. Так, давайте його якось отут розміщу. розміщу. Але якщо він буде рухатись, от, так, тут у мене, ну от он буде заходить, как бы прятаться за оцей будиночок. Так, можна його ще збільшити отак. І ось ці точки з екрану, їх можна прикрити. Так, ось так. Так, давайте подивимось. Ось так буде рухатись, так? Ну і давайте ще зображення візьму, наприклад, назву. Так, збільшу, збільшу. Так, це йде теж закроємо. Так. І що я візьму? Зображення. Так, ще я візьму, я тут приготувала ось такого гарну таку. Так, так, ну і е, ось це прибираємо. Ну, як-то отак.
Так, тоді, як ми запускаємо? Можна запустити, бачите, ось тут в алгебраїчній частині от этот е, запуск, тут можна керувати швидкістю. Якщо ви хочете, щоб повільно, то тут прибираєте, так, ще раз, отут от натискаєте, бачите, лівіше, і він повільніше рухається. Або правіше натискаєте і коефіцієнт швидкості збільшуєте, і тоді він швидко рухається. І можна його зупинити. Якщо ви захочете побудувати, я, наприклад, подивіться, в своєму е, варіанті, бачите, домальовувала, тут інша тиква домальовувала, то ви просто обираєте трикутнички, дугу. Нагадаю вам, наприклад, на цьому варіанті. Тобто у нас є трикутнички, тобто можна ось такі трикутнички малювати, змінити колір, тобто по, поверх ось цього, так? Просто потом вот эти точки вимкните. І е, що у нас тут? Ось цю. Е, коло, коло, наприклад, ось так побудували. Так, отут точечку сюди, раз. Так, і отут точечку обрали. Два. І обрали, наприклад, дуга з центром двома точками. І ось так провели. І тоді ось це можна отак навести, а оці точки прибрати. Так, ну і коло також можна прибрати. І тоді ось так от. От он такий статичний, наприклад. Ось. Далі прибираєте ось цю алгебру, тобто тут ви працювали, а коли демонструєте, треба закрити. І подивіться, щоб все так органічненько було на своїх місцях. Вот. Ну от, це у нас готово.